Ви на каналі Fantom Lion Game. З вами я. І ми будемо продовжувати грати в Stardew Valley. Valley. Дивіться, я зараз записую декілька частин підряд. Сподіваюся, що вам сподобалась перша частина. Я засніму, можливо, частин 5, поки є час. А потім вже, звісно, буду це все діло монтувати і потихеньку викладати. Якщо вам початок не зайде, або, як би сказати, або ви захочете бачити інший формат, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Все залежить від вас, від ваших коментарів. Ми будемо продовжувати грати, тобто це в нас грати далі. Завантаження пішло. Так, і отже, ось почнемо з вами день 2, весна, рік перший. Я дуже хочу. Мені дуже сподобалася гра, я нічого не можу собі поробити. Ой, чому ми не це, я не поняла. Це що, як в житті буде все? Так, отже, для початку хочу послухати трішки телевізор, що по прогнозу погоди. Вітаю. <clears throat> Вітаю, Коза 5, ваше найкраще джерело прогнозу погоди та новин. А тепер прогноз погоди на завтра. Завтра весь день буде йти дощ. О, тобто завтрашній день весь я зможу присвятити тому, що я буду бігати по місту. Так, і хочу послухати ворожку, що скаже ворожка. Вітаю з поверненням в Оракул Велик. Якщо шукаєте приховані знання про майбутнє, то ви звернулися за адресою. Духи сьогодні дещо облой. Удача буде не на вашому боці. Та вона і вчора була не сильно на моєму. Вона й буде. О, в мене є листи, мені пишуть, мені пишуть. Мої вітання, що повернувся з риболовлі. Тобі варто прийти на пляж на деякий час. У мене є дещо для тебе, Вілі. А якщо мені пам'ять не змінює, Вілі — це якраз таки людина, яка тут працює, <laughs> відповідає за риболовлю, можна сказати. Тут є анімація, коли я ходжу, воно все двигається, це так прикольно. А ще помітьте, персонаж стає на ципочки. Це так мило. Так цікаво, що зараз з тих насінин, які я оце з трави витягну? Так, вже 7 година. Господи. Так, набрали воду. Трішки ще опрацюємо тут все.
Ого. Ще було б непогано, напевно, взяти каву. Ого. Так, що у нас тут? О, на пляж. Так, треба буде сходити до 5-ї години вечора. Я ще не з усіма привіталась, мені ще багато ходити привітатись. Ну, і, звісно, мені треба зібрати свій перший врожай. Так, о, а що це? Що це не було колись, тепер воно лежить руїни. Приколесно. А це що? Печера якась. Доволі пуста. О, тут поїзд. О, їжа! Цибулька порей. Її треба зберегти, бо я пам'ятаю, що там комусь треба було для завдання на початку. Тому я її краще збережу. Стоп! Назад! Там була цибуля. Все. Я довольна. Залізнична станція вперед. Кій. Де це я? Уже дедукцію занесла. Ти. Доволі затишно. Де це? Що це? Его, є хто живий? Нема нікого живого. Ні, може є просто, ну. Де ви? Якась лабораторія. Стара мікроскоп. Набір пробірок. Так. Бачу, там живий хтось ходить. О, привіт! Вітаю, я Деметріус, місцевий науковець і батько. Дякую, що представились. Я вивчаю місцеві рослини і тварин у своїй домашній лабораторії. Ти знайома з моєю донькою Мару? Вона дуже хоче з тобою познайомитись. Да, з Мару ми вже бачилися. Не знаю, чи ти таке любиш, на цибульку бери. Дуже розумно з твого боку, дякую. Треба не засиджуватись хоча б тут. Багато судових, <laughs> боже, серйозно. Науковці, ви мої науковці. Так, біжим, біжим, біжим. Так, що ти робиш? Мені цікаво. Ага, ну вона зайнята. Вибачте, я надто грубо була, а я знаю. Так. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як іти до цього. О, шишки! Дайте пойти. <laughs> А, це я не можу зробити. Окей. Доступ до пляжу. Пляж! Квітка! Як це мале теля.
Квітка. Я серйозно, як ти молителя. Це що? Чи ні? Так. Цибулька порей штука полезна. Хто тут мешкає? Замкнено. Так, що у нас ще є? Побігать. Так, ще треба на пляжик до 3-ї години чи до 5-ї, не пам'ятаю. О! Так. Сьогодні вівторок. Так, зараз щось сюди піде, ще подивитися, що у нас тут є. А хто в нас тут є? Так, енергетичний. Ого! Ого! Я зрозуміла, тут аптека теж дороге задоволення. Дякую, до побачення. До побачення. Луїс, на квітку. Дуже приємно з твого боку, дякую. На. Дуже мило з твого боку, люблю це. Блін, а куди мені дівати? Я хотіла скупитися трошки карбину. Тобто через те, що в мене рюкзак. О, тут панянки. І одній з них я зможу подарувати квітку. Давайте зробимо, бо пожити. Дякую, може стати в пригоді. А, Робін це не сильно зайшло. Руки в мене міцні. Ох, але над горами треба пропрацювати. Ох. Так, окей, ти що в нас кажеш? Не дивись на мене, я вся червона і спітніла. Так. О, а Емілі так весело. Тин-тин-тин. Справи можуть бути веселими. А, мер Льюіс сказав мені, що ви щойно приїхали. Я Магні. Магні посміхається. Боже, дівчата займаються так, ну, мощно. Ух, ех, ух. Ясно, Джоді взагалі не налаштована з нами спілкуватися, я розумію. Так, вже третя година, боже. Ти що ти тут? Я роблю всі свої покупки тут. Я хочу скупитися, як мені скупитися? Так, квасолик. Можу продати живицю. Так і зроблю. Картопля, цвітна капуста, пастернак, живець. Живець 10 днів, за 4, 12, 6. О, тільки розсада трави, поки не треба, слава Богу. Цукор, пшеничне борошно, рис, олія, вітер, оцет, шпарали, підлога. Як дорого.
Так, добре, зелену квасолю поки не будемо дивитися, а от на капусточку я подивилась. Ну, давайте ще картошку. О, як це все складно. Квітка. Картоплі. І що мені робити? Кілька людей, з якими не можу привітатися через те, що я лох. Так, я ще нічого не прокачала. Ой, тобто я можу ще й навіть з деякими, типу, подружитися і навіть запропонувати їм одружитися. О! Карта! А стоп, а де моя ферма? Ого, це я вже скільки пройшла. Ну, нормально. Так, а це я тільки що тиснула на карту. Так. Майструвати. О! Ого! Так, добре, я так розумію, краще зараз буде пробігти до себе. Скидувати там всяке каміння, всяке таке. Блін, 4:30 вже, я не встигну. Хто б сумнівався. Скільки всього треба зробити, так не чесно. Так, добре, я хочу поки поставити десь тут. Так, є. А я, напевно, не зможу це зробити. Так, майстрування. Ага. Так, я сюди поскидаю. Так, я зараз жала shift і все скидаю, що мені поки на даний момент може бути не потрібно. Так. Окей, так. Капусту та картоплю я б така, щоб посадити прямо зараз. Ну, не сюди. Так, капуста, картопелька. 5:30, я вже не встигаю нікуди. Ну, гаразд, я можу походити, поспілкуватися ще з людьми. 6:00, я нікуди не встигаю. Ху-ху-ху-ху. Так, ти хто? Алекс. Ей, ти та новенька, так? Думаю, ми подружимось. Я Алекс. Ти побач. Окей. Bye. Пес. Оригінально. А де пес, відповідно? Я можу це викопати?
І можна зайти в чиюсь хату. Це трейлер. Тут є телевізор, тут більше нікого немає. Неважливо, значить. Так, карта, мапа, точніше, так, пляж. Хатинка, тон-тон. А де пляж? Моя ферма. А де пляж? Ей, де пляж? Це, напевно, пляж. Ну, і, звісно, я туди дуже не встигну. Ну, я пробую. Привіт. Сьогодні я знайомлюся з Вінсентом та Джек. А вони важкі діти, проте приємно змінити це життя на краще. Добре, пані, тримай квітку. Дякую, приємно виглядає. Так, ну, нічого їстівного мені цього не випало. Добрий вечір, добрий вечір і тобі. Ну що, як твоя пройшла перша ніч в старій хатині? Та нормально, в принципі. Хлопка, місто знахідки. Ну, окей, так, поки я тут нічого такого не бачу. Хочу далі пробігтися. Так, і як ви зрозуміли, я просто хочу пробігтися по всім смітникам в селі. І ще знайти, <laughs> зрозуміти, як іти до пляжу. Нарешті я це зробила, але надто пізно. Так, що це за штука? Я можу мотикою? О, це глина знову. Дивно. Це я не можу. Гребінець. Мушля. Чарівна. 130. Ага. Треба 300 одиниць деревини. Жалко. Ну, не дивно, в принципі. Що це? О, дві глини, чарівно. Так, а що тут? Нічого. Що це? Нічого. Чайки? Дивна штука. Дивно, ці чайки виглядають. Так. Привіт. Аго, приємно бачити, що молодь приїжджає в долину. Це не дуже поширене явище в наші дні. На мушки. Подарунок, дякую. Боже, чарівний мужчинчик.
Зачинено. Ну, буде зачинено до 5 години завтра. Зараз тільки 10 година, вже можна піти. Напевно, потрібно потихесеньку шукувати додому. Ну, або як мінімум зайти в салон, трішки поговорити з місцевими шановними панами та панянками. Ось, до речі, салон. Що хочеш? Ну, одразу, що хочеш. І добрий. Хліб, спагетті, пиво. Ні, я всі бабки віддавати не буду, поки на півчанський. Як взагалі ви в нас підступили? Ей, Ганса, налий мені ще! Так, панянка пан вам би вже трішки. Пийт, хочу розслабся та отримай задоволення. Я працюю в салоні Ганса на третій зміні. Я оплачую податки. Це є напевно. Шень, стій! Я хочу з тобою поговорити. Шень, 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 Шень. Я хочу з тобою. Що? Чого тобі? Забирайся. На грибне. О, ти дістала для мене щось? Дякую. Є. Так, добре, тепер ми з вами підемо. О, що це? Що це біле? Що це біле? Що бігло? Я не побачила, я не встигла. То що курочка була? Що то було? Вже пізно. Добре. Біжу додому. 12 година. Ну, доволі пізно, да. О, дитяча площадка. Тут бавляться діти. Тут так нельзя. Божечки, котики, божечки. Добре, зараз спустимося вниз і підемо на боковушку. Закінчувати наш другий день, який закінчився нічим цікавим. Як так можна? Ну, в принципі, для початку, напевно, непогано, але, ну, мало трішки. Так, добре, йдемо спати, напевне. Зараз я хочу скинути глину. Так. Ну, насіння поки саджати. Клени не знаю, як саджати, тому поки почекаю. Так. Ну, і, звісно, нам <laughs> треба не забувати, що нам треба зробити багато грошенят. Все, лягаємо. О! Єй, збиральництво рівень 1! Ми прокачалися. Плюс 1 до навички користування сокири. О! З дерев іноді будуть випадати насінини. Так. І новий рецепт майстрування Wild Seed. Прикольно. Новий рецепт майстрування Fried Snack. О, ми ще й снеки зможемо робити. О, мені це подобається. Так, пропоную сьогодні трішки. Зараз скільки я вже знімаю?
Що там в мене? 17 хвилин. Так, добре. Думаю, на цьому все-таки треба закінчувати. Так, зараз вийдемо з гри. Вийдемо. Отже, все ж таки. Це все біжить сумбурно, як не знаю що. Але мені подобається, я рада це робити. Ще, напевно, тиждень я засніму ось таким чином, проходячи, розповідаючи свої емоції. І десь пізніше, можливо, почну записувати вже по тижнях, коли більше розробуся, почну більше розуміти. Що ж, на цьому я вам дуже сильно дякую. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Не забувайте про ЗСУ. Це наша підтримка, а ми їх підтримка. Тому давайте разом будемо донатити, підтримувати їх, і все буде Україна. Па-па!